Вас на моєму каналі. Приєднуйтеся, пряма трансляція. І ми в місті Богуслав. Зараз вам показую те, про що я вам постійно говорила. Спочатку у нас є тут цілюще джерело, джерело, яке тече зі скал. Водичка тут прохолодна, чиста і чудова. Показую вам красу цієї природи. Чим заворожив мене Богуслав, це саме красою. А ще в цьому році, ми два роки підряд сюди їздили, ми побачили цю тишу і зрозуміли, що тут можна відпочити. А ще цього року е, сюди зробили нарешті. Е, тут був цей басейн, оце е, джерело, вони його називають цілюще. Ну, насправді тут дванадцять градусів. І монахи монастиря, монахи, ось ченці, так? Тут поряд монастир Свято-Миколаївський. І монахи його освячують постійно. А я піду купатися. Чат, друзі, працює. Приєднуйтесь. І, як завжди, прошу вас бути добрими, чемними. Вітайтесь з одним одним. Ми е, передамо вітання. Так, я передаю камеру. Щось трошечки ти як перевернув ніби її. Мені здається, так треба. Іди сюди, будь ласка. Воно просто краще видно. Там у нас сонце якраз попадає на об'єктив, а, а тут тіньочку. Джерело ми вам показуємо. Тут дванадцять градусів водичка. Водичка прохолодна. Я заходжу третій раз. Відчуття чудові. Дуже, Дуже чудово. Нам сподобалося. Тобі сподобалось?
Да.
Можете писати в чат, друзі. Зараз я витру, щоб у мене були руки сухі. О, а ти ще раз, да, будеш копати?
Да.
Пишіть, друзі, чат працює. Ми сьогодні мені х- захотілося показати саме, саме це джерело. І у нас пряма трансляція. Пряма трансляція — це місто Богуслав.